Вітаємо вас, маркери подій, які ви можете слухати наживо щобудня в етері еф ем Галичина. Або, якщо немає часу послухати наживо, можна підписатися на YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, зможете побачити і почути цю розмову. А якщо поставити лайк, то ще й залишити обов'язково свої враження, роздуми, ми обов'язково це теж прочитаємо для того, щоб продовжувати спілкуватися з такими людьми, яких ми гостюємо. А сьогодні е, мій співрозмовник і гість – це депутат двох скликань, це головний військовий прокурор в минулому, це генерал-майор юстиції Віктор Чумак. Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Ну що ж, можна, можу почати, напевно, з того, з чим ви професійно все життя так чи інакше працювали і боролися. Бо ми ж пам'ятаємо, що ви, в, зокрема, і в парламентському комітеті були по боротьбі з оргзлочинністю і корупцією. А тут от несподівано для нас в дуже важливі події мають відбутися. Несподівано наш стратегічний найбільший партнер, принаймні по зброї і по е, фінансах, США, устами свого президента Джо Байдена наговорив багато нам цікавого. І, зокрема, оця теза про те, що і не обов'язково, і не обов'язково Україна має бути в НАТО, вона супроводжувалася тезою, фактично публічна відмова в нашому членстві від Джо Байдена з акцентом на дуже високу корупцію. Він навіть вдався до яких своїх спогадів, як він як сенатор місяць вивчав нас вздовж поперек в профілі анфас і сказав, що дуже висока е- корупція. Ну, фактично, тут ми приходимо до нашого спільного знаменника і те, з чим ви боролися все життя. Оце наш, наші корупціонери, які ніби і за гроші донорів, і самі роблять ці антикорупційні реформи, і добрались до тієї точки, що або вони у слідстві не хочуть вийти самі на себе, як Дзержинський їх учив, та? Тобто главної во время слідства, або це колективні Татарови свідомо зривають нашу євроінтеграцію. От просто до таких роздумів прийшов я, перечитавши двічі Джо Байдена в журналі «Тайм». Тож дайте відповідь на оце або-або.
Я теж читав Байдена в журналі «Тайм», от, і двічі його перечитував, тому що там досить заплутана відповідь по цьому питанню, особливо по НАТО. От, і корупція, корупція просто згадується достатньо дотично, там просто він каже, для того, щоб, тому, тому що, в принципі, питання було поставлене, як ви бачите, закінчення війни.
Ага.
Да? І він е, про це каже, що закінчення війни – це, або, скажімо, як перемога, це, в принципі, треба зрозуміти і дати поняти Путіну, що він ніколи, ніколи, ніколи не окупує Україну. І це не обов'язково повинно бути, щоб Україна була в НАТО, або вона там, я казав, що я не підтримую це НАТО, і потім вже дотично була зроблена корупція. Так давайте отут от якраз таки по порядку розберемо, в принципі, то, можливо, мав на увазі Джо Байден, тому що ми теж можемо будувати тільки припущення.
А, в принципі, ми дуже добре розуміємо, що в них все одно існує достатньо великий страх. У них от у Байдена, у Саллівана, у тих людей, які, в принципі, дотичні, дотичні до прийняття ну, рішень політичних щодо національної безпеки, в них є достатньо великий страх перед так званою ескалацією. Вони все, все весь час бояться якоїсь ескалації, серйозну ескалацію нашої війни, хоча, на мій погляд, вже немає куди далі там робити ескалацію. Сьогодні його теж, коли запитали, там є нове сьогодні інтерв'ю, і він теж сказав по великому рахунку, що ми, в принципі, вважаємо, що Україна не може нашою зброєю бити по столиці, по Кремлю і так далі.
Угу.
Тобто їхньою зброєю ми не можемо бити по Кремлю. Да і Бог з ним, нам там Кремль, собственно, дуже суто і не потрібен. Але отут от ситуація дуже цікава, тому що ви ж розумієте, що читаємо не тільки ми, читають і росіяни, читають і всі інші. І мені здається, що тут був такий посил або сигнал до росіян, що, в принципі, дивіться, ви ніколи не захопите Україну, ми вам це не дамо. Однозначно.
Угу.
От. Але ситуація така, що ми не будемо педалювати питання прийняття України в НАТО, яке ви так боїтеся, і вона може залишатися позаблоковою країною, але з нашою зброєю і з нашою підтримкою. От розумієте, тут така, от така ситуація, такий посил для них. Да? Тут, тут вони знову ж таки шукають з росіянами компроміс. Потім вже це обґрунтування, чому Україна не може бути в НАТО, в тому числі там висока корупція, тому що, ну, зрозумійте, корупція така ж ситуація, що вона сьогодні є, завтра її немає. Сьогодні є Татаров, завтра Татарова немає. Сьогодні є Зеленський, завтра Зеленського немає. І, в принципі, ми можемо там сьогодні, я не знаю, інші політики є, їх завтра немає, і ми можемо вийти з цієї ями, яка називається там корупція, хоча, на мій погляд, ну, ну як вам сказати, ви правильно сказали, що я достатньо серйозно займався цим питанням достатньо давно.
А як ми можемо вийти? Так.
І питання в іншому, питання в тому, що, ну, у дві тисячі тринадцятому році у нас взагалі не було корупції. В Україні взагалі не було корупції, Роман. Тому що ніхто про це не говорив. Тому що слово корупція, воно було, ну, як дуже, дуже, знаєте, таке неприємне, некрасиве, його ніхто не, ніхто, його ніхто в, в ніяких ефірах не розповідав, сказав, ай, ну такі нехороші люди, там щось беруть, але ж корупція була тотальна.
Табуйоване, та?
А от, і ситуація така, що чим більше ми зараз говоримо про корупцію, воно створює ефект того, що ми говоримо, да, і, в принципі, ми кажемо, ой, яка корупційна країна, яке корумповане суспільство, а з іншого боку, ми ж говоримо це е, у процесі розкриття корупційних кейсів, розкриття корупційних злочинів.
Ну от, ви, ви зараз якраз про палку, про два кінці. Так, дивіться, оце палка і два кінці її. З одної сторони, не можна не говорити про корупцію, бо ми бачимо, що це поки що єдиний механізм запуску, як кнопка пуск. Як тільки наші гроші хапають на, на корупції, як тільки журналістські розслідування, будь-які, там Бігус.Інфо чи Слідство.Інфо, хапають, доказують, показують документи, доказову базу, змушені антикорупційні органи починати кримінальне провадження. І це є механізм запуску. Інших механізмів запуску в системі, де все підконтрольне Татарову, поки що немає. Тому, як то кажуть, ви ж самі бачили, що мінялися президенти, режими, партії. Незмінним знаменником в Україні була корупція і схематоз. Може, часами схеми є більш складні, часами простіші, але вони нікуди не дівалися. І оцей дурнувате українське прислів'я, що завжди боротьба з корупцією є на другому місці серед державних завдань, бо на першому місці є сама корупція. Оце прислів'я, по-моєму, далі працює. Так, а антикорупційних органів і вкладених в них коштів і часу наших е, партнерів, в тому числі США, є теж чимало. Може, їх шлях трафив, що вони вже сказали, все, нам вистачить дивитися на корупцію та ще й на воєнних закупівлях. Може, це через це Байден так психанув?
Ні, я не думаю, що хтось психанув взагалі. Ну, не той, не той рівень для того, щоб психувати, не той рівень, щоб бути готовим про щось відповідати і психувати. Це все-таки рівень е, ну, геополітичних, е, прийняття геополітичних рішень, які будуть мати серйозні геополітичні наслідки, а ми є інструмент або, скажімо, суб'єкт, да, геополітичних там рішень світового масштабу. Ми реально є е, проблемою геополітичного світового масштабу для дуже багатьох гравців. І тому я не думаю, що хтось там буде щось психувати, плювати і відштовхувати нас тільки тому, що от тут от комусь не сподобалося там, що ми ніяк не можемо побороти корупцію. Корупція в цій в цьому питанні все-таки вона буде вторинною після того, як є, в принципі, завдання геополітичні, є інтереси геополітичні у на більших геополітичних гравців.
Угу.
А от, але без цього, але без цього, да, скажімо, ми не зможемо рухатися далі. Ми, не вони, а ми не зможемо рухатися далі. Тому що от навіть те, що от, там п'ятнадцять країн вже готові розпочати з нами переговори щодо вступу в Є С, да? От нещодавно ми, ми розуміємо, що підтримують цю ідею, от найближчим часом розпочати п'ятнадцять європейських країн вступ у Є С. Але всі ж вони говорять про те, що вступ то неможливий просто так. Вступ в Є С можливий тільки коли рівень корупції буде знижений, от, коли рівень корупції стане трошки менше.
От.
Хоча я вам хочу сказати, да, ну, якщо взяти там, наприклад, країни, які на сьогоднішній день є такими ж самими кандидатами або навіть членами Є С, то і там є достатньо високий рівень корупції. Я маю на увазі так, ту ж саму Болгарію, да, там теж не, не все добре з питаннях корупції.
Так.
От, але, але, але все одно це ми не повинні кивати на Болгарію, на Албанію чи ще на якісь країни, там на Грузію, на кого. Це наше завдання знизити цей рівень корупції.
Угу. Добре.
Е, питання в іншому, питання в тому, що, розумієте, я, чому я собі так уявляю? Тому що, по великому рахунку, у нас не пропадає або не виникає Тотальний запит на боротьбу з корупцією в країні. От чому питання величезне. От він не виникає, цей тотальний...
Але бачите, пане Вікторе, дивіться, цей тотальний запит з точки зору соціологічного опитування толеранції до корупції, він є тотальний. Нас всі ненавидять корупцію, але коли ця справа доходить до конкретної людини, вона каже, так, а при чому тут корупція?
Вот.
Я просто отримав подарунок і віддячили мені. Тут...
Вот, вот, вот і все.
Так.
Ні, це ви кажете про тих, хто отримав подарунок.
Побутовий рівень. На вищому рівні це так само.
Але, але, але ви скажіть про тих, хто дав цей подарунок. Тих, хто йде з цим, розумієте? Ви ж говорите, ми ж говоримо про те, що а хто дає цей подарунок, а хто, в принципі, готовий прийняти. Коли в нас кажуть, що у нас погані, погані депутати, коли в нас кажуть погані депутати, кого ви там вибирали, то, то ну, я просто кажу, а в кого ви брали по п'ятсот, по тисячу гривень?
Ну, корупція, вона як танго, там танцюють двоє. Так. Так, пане Вікторе, дивіться, це наш...
Кандидатів, яких ви брали по п'ятсот, по тисячу гривень.
Е, та.
Ну і виникає, виникає...
Це наш український перпетум мобіле, пане Вікторе, ви ж це бачили багато разів. Тому е, тут якби ми констатуємо стан, е, наш статус-кво щодо корупції, і боротьби і так далі, і замкненого кола.
Ні-ні, Роман, ні-ні, ні-ні, ні-ні.
А є. А де?
От ви, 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 я розумію, ваша справа, в принципі, показувати оце це, більше того, нагнітати страшилки для того, щоб суспільство з цим боролося.
То я не нагнітаю, я користуюсь відкритими даними.
Але це правильно, я, ні, я абсолютно не з претензіями. Я кажу, що журналісти повинні висвітлювати ці питання. Це їх завдання, це вони на то і є четвертою владою для того, щоб все ці бачили.
Угу.
Я просто колись написав, що якби не журналісти, то, в принципі, суспільство б нас би не бачило, нічого не бачило, не чуло і навіть не дізнавалося про те, що щось відбувається погане. От, тому я, в принципі, абсолютно це підтримую. Але я, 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 я бачив всі ці періоди, так би мовити, зсередини. Да? І я просто бачу, як це сьогодні відбувається, як це відбувалося в тринадцятому-чотирнадцятому роках, як це відбувалося в дванадцятому роках, коли я йшов в, в, в політику, і як це відбувалося в дві тисячі п'ятому році. Розумієте? І я бачу ці зміни. Тобто я такий старий, що я, в принципі, можу прослідкувати всі ці зміни. І, і слідкую ці за змінами. І якщо ви думаєте, що цей рівень корупції не падає, і толерантність суспільства не, або антитолерантність до корупції не зростає, то ні, зростає.
Добре.
Зростає. Більше того, більше того, да, це, це...
Але це проблеми росту, пане Вікторе, дивіться, і винятки з цього тільки підсвічують правила. Ми от сьогодні реготали цілий день з нагоди такого пострадянської традиції святкувати професійні свята. Знаєте, там дивишся на фотографію, там Лещенко стоїть в футболці «Fuck Corruption» і думаєш, ого, як то в Укрзалізниці весело тепер. Та в, коли дивишся про Дубінського, який за великі гроші продавав журналістські розслідування про те, як крадуть гроші, і думаєш, все-таки недалеко найдревніша професія від другої найдревнішої відійшла. Одним словом, ліжка переставляти нічого не дає. Я хочу повернутися до того важливого моменту, який ви впіймали. Подивіться, от ви теж перечитали це інтерв'ю президента Джо Байдена, і тут виникає така ситуація. Ми закріпили Вступ в НАТО, і нам кажуть, це в далекій перспективі, а може і взагалі ні. Але будете мати партнерські стосунки, де є наша зброя, нам каже США. Ми кажемо, ой, кльово, тільки дайте нам договір, такий, який є між США, наприклад, і Ізраїлем. А нам такого договору не дають. А вступ в Європейський Союз не дає жодної відповіді і гарантії по безпеці. Виходить якийсь такий дуже цуцванг для нас.
Я би не сказав, що це дуже цитванка. Розумієте, ми максималісти. Ми, по-перше, ми хочемо, дайте нам НАТО. Ні, почекайте, хлопці, ми НАТО не можемо дати по декілька в тому питанням, от в тому числі про це ж. А, ну не даєте НАТО, дайте нам такий же договір, там, як в Ізраїлі. О, почекайте. Ми до цього, можливо, дійдемо, але не сьогодні. Я просто-напросто, от е, в цієї війни я вже бачив, як переступалися червоні лінії, е, якісь там намальовані червоні лінії адміністрації, червоні лінії Москви, як вони переступалися вже десятки разів. Розумієте? І тут ситуація така, що я вважаю, що і ці червоні лінії будуть переступати. Я не думав, і ми з вами не думали, що е, шлях в Європейський Союз до кандидатства буде таким достатньо швидким, да, зараз. Але він іде швидко, він іде досить швидко. Я точно так же думаю, що, в принципі, там відмова Байдена або те, що Байден не бачить натоїзації, як він сказав, України, це абсолютно, абсолютна істина.
<laughs> Так.
Ні, я думаю, що ні. Це може помінятися буквально за півроку, рік. Це абсолютно може помінятися. І питання в тому, що ми живемо в дуже динамічному світі. І ситуація може абсолютно помінятися, абсолютно буде іншою. Може зупинитися бойові дії. Може, в принципі, вийти на яке, я не знаю, там перемир'я. А може, по, по великому рахунку, потім частина, як частина Німеччини, да? Ну, наприклад, ну, мені так здається, як частина Німеччини стала частиною НАТО, а друга частина Німеччини не стала частиною НАТО.
Була частиною ка ге бе, та.
От,
А от дивіться, а нам кажуть, що цей вже німецький сценарій нам вже не світить.
от, от,
Тобто, що отут територія русських, де Штазі панує, а отут територія НАТО, еф ер ен.
це,
Нам такого вже не світить, хіба що може південно-корейський, якщо будете чемні і заслужите.
чуєте, е, а давайте ми з вами просто по-іншому подумаємо, що південно-корейський може бути початковим сценарієм, який переросте в німецький.
Ага.
Давайте, давайте ми просто-просто подумаємо. Ну, я писав про це, я, я готовий про це говорити. Я не боюсь про це говорити, що, наприклад, вийти післязавтра або через рік на кордони дев'яносто першого року, це нереально. Але я точно знаю, що, в принципі, метою нашої політики повинно бути а, повний суверенітет в кордонах дев'яносто першого року. Але коли це відбудеться, можливо, це відбудеться не через рік, не через два, а трохи пізніше. А пізніше воно може відбутися вже через політичні шляхи, через шляхи е, зміни російської, російської історії і російської політики.
Угу.
Розумієте? Ну точно так же, як і відбулася практично вся зміна європейська через е, падіння Радянського Союзу. Вона через це відбулася.
І Берлінської стіни. Але був ще один сценарій, пам'ятаєте, пару років терпеливо хорвати чекали, терпіли. Але відповідь знайшли швидку і військову, а не дипломатичну. Попри те, що дипломатично всі кричали, ой, не вертайте собі ці республіки сербські і інші країни.
Ну, я би сказав, я, я не проти такого сценарію, хорватського сценарію, але е, тут ситуація інша, що, в принципі, для цього повинно бути підґрунтя.
Угу.
Для цього повинно бути підґрунтя, і підґрунтя повинно бути і політичне, і е, ресурсне, головне. І тут головний ресурс, який, в принципі, я вважаю, крім зброї, крім всього іншого, це люди.
Угу.
Розумієте? І оцих людей повинно бути достатньо для того, щоб, в принципі, провести е, хорватський сценарій. І поки що я такого, на жаль, не бачу.
Так, дивіться, маємо дві хвилини і...
Ну, я відверто просто вам кажу, відверто.
і так, пане Вікторе, маємо дві хвилини і дві дуже важливих ще питання. Я дивлюся на ось ці всі розмови в кулуарах, відкриті і закриті, ще ми потім більше дізнаємося, ну, вісімдесят років Другого фронту в Нормандії. Дивлюся і думаю, а чого в, в теперішній війні, ну там були союзнички русських, ну нацизм німецький, а тут рашизм. В принципі, великої різниці нема, хіба вусики домалювати Путіну. Тоді був Черчилль, Рузвельт, тоді вийшли на цю ідею Другого фронту. Чого зараз, ну нема таких, як Черчилль і Рузвельт, та, такого масштабу людей там, напевно, на, на цьому святкуванні. Але чому зараз так туго навіть піднімати питання про відкриття Другого фронту? А дискутують, ой, можна пестиком стрельнути туди на тридцять кілометрів в, в напрямку Росії чи не можна? Якось воно так змільчало до мишок. До мишок.
Ні, тут не то, що змічало, тут я скажу вам словами Каї Каллас, да, яка, в принципі, от, є найбільшим прихильником, напевно, України на Заході.
Угу.
І вона сказала, що нас стримує страх. Їх стримує страх.
А що, не було страху в Другу світову?
Когось це страх перед ядерною. Яд... Ні, тоді не було ядерної зброї. Тоді не було ракет, які літали з швидкістю, там, я не знаю, сумасшедшою.
Ага.
От я вчора прочитав новину, що американці там е, випробували ракету, яка пролетіла шість тисяч кілометрів із, із швидкістю двадцять тисяч кілометрів на годину. От уявляєте, швидкість двадцять тисяч кілометрів на годину.
Угу.
От. Тобто гіпер, гіперзвукова ракета.
Гіперзвукова, так.
От, да, і, і вона може бути ядерна. Вона ж може просто не просто бути болванкою, а може бути ядерна. І тоді такої зброї не було. Зброя ядерна, вона зараз стримує дуже багатьох. Наявність ядерної зброї в Росії, в Китаї, в Індії, в Пакистані, в Ізраїлі, дуже багатьох стримує.
Добре. Зрозуміло. Тобто тут, в принципі, так чи інакше, останній ядерний удар як крапка в цій цивілізації, і цей страх є, принаймні, зрозумілий. Ми бачили істерику в часи Карибської кризи, пам'ятаєте, як копали бункери за останні мільйони, як то кажуть, кожен індивідуальний.
Ну, да, да, да. Да, абсолютно точно.
Добре, цей страх працює. Це один із чинників геополітики довкола українсько-російської війни.
Але є ще один...
Ну, це ж, розумієте, ядерна зброя завжди була зброєю стримування. І, і стримування це було якраз через страх.
Угу.
Не просто з того, що вона є, а через страх того, що застосування ядерної зброї або застосування будь-якої там зброї, яке може бути відповідь зробити ядерну зброю, це воно, в принципі, не має сенсу, тому що зникають всі.
Угу. Так, пане Вікторе, дивіться, але е, ну, ми жили колись в такій країні, де були люди, які мали ядерну зброю, ну, але це вже тепер як легенда українського краю виглядає. Так що, е, як битологія тут не зіграє, є одне, одне питання ще до вас останнє. Це питання від Усами Бін Ладена до вас. Та, я маю на увазі, а, а що заважає, якщо ви боїтеся ядерного шантажу, а що заважає ліквідувати номер один злочинця, якого розшукує Гаага? Я маю на увазі Володю Путіна.
І це складне питання. Ну, по-перше, я, я скажу так, що, от давайте так, скажемо, що охорона Путіна і охорона Усами Бен Ладена – це дві різні охорони. О.
Хочете сказати, що Путіна крутіша, ніж тоді, коли сі ай ей не могли Осаму Бін Ладена роками впіймати?
Да, я думаю, що набагато, я думаю, що набагато сильніше, тому що того ловили, розумієте, цього ловити не потрібно.
Угу.
Цього, всього, це він, от він тут є, але охорона така, що, в принципі, достатися до нього, скоріше за все, неможливо. А от це, це одне. По-друге, а ми точно впевнені про те, що от той Путін, до якого достаються, це саме той Путін, до якого треба достатися.
Ні, то як каже мій колега, треба зразу всіх двадцять шість, бо ні, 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 ніхто не знає, хто з них правильний. Пане Вікторе, дають нам сигнал, що космос забрав у нас всі о, змоги, а ми б з вами могли б ще годинами тако цікаво спілкуватися.
От, от, в тому то і справа.
Але я дуже радий, що ми поспілкувалися з вами. Це був МАРКЕР ПОДІЙ, Віктор Чумак, колишній головний військовий прокурор України. Дякуємо і до нових зустрічей. Далі буде.